Хлібопекарська галузь в харчовій промисловості займає лідируюче місце. І це не випадково. Хліб є товаром першої необхідності і завжди затребуваний. Значну частку хлібного ринку займають великі підприємства. Проте нині, коли споживач вимагає чогось особливого, міні-пекарня теж може завоювати його частину. За даними Держстандарту, 4-5% ринку хлібобулочних виробів займають міні-пекарні. Для порівняння, у США ця частка становить 60%, у Франції – 70%. Перспективи у вітчизняних малих пекарень чималі. Безперечною їх перевагою є можливість виготовлення ексклюзивних виробів.
Люди все-таки зараз дуже дотошні до цієї продукції, яку вони споживають. Ну, зокрема, якраз наша компанія зосереджена на тому, щоб запропонувати споживачеві той асортимент, який буде цікавий і здоровий.
На сьогоднішній день на території Львівської області в галузі хлібопекарської промисловості діяльністю займається близько 50 підприємств різної форм власності. 80% ринку хліба займають підприємства, такі як ПАТ «Концерн Хлібпром», в структуру якого входять ВП «Хлібзавод номер 5», Самбірський хлібзавод та хлібокомбінат «Львів». Окрім цього, ще такі великі підприємства, як Дрогобицький хлібзавод, Самбірський хлібзавод і Миколаївський хлібзавод. 20% ринку займають підприємства переважно дрібні, які обсяги виробництва хліба якого не впливають суттєво на цінову ситуацію на ринку хліба.
Для того, щоб розпочати власний хлібопекарський бізнес, потрібно добре вивчити попит та пропозицію на місцевому ринку. Умовно хлібобулочні вироби можна поділити на три цінові категорії. Масові, тобто соціальні сорти хлібобулочних виробів, їх, як правило, випікають великі хлібзаводи. Дорожчі сорти з різноманітними сумішами, рецепти яких часто взяті з-за кордону або ж розроблені експериментально. Та дорогі, високорецептурні сорти хлібобулочних виробів.
В нашій компанії є три напрямки діяльності. Це є перший напрямок – це виробництво та продаж хлібобулочної та кондитерської продукції. Другий напрямок – це в нас є центр обслуговування пекарів-кондитерів, де наша гуртівня, так звана, обслуговує всіх хлібопекарів, кондитерів, переважно здебільшого на Західній Україні, але й не тільки. Тобто десь рухаємося на початку цього року, рухаємося і трошки в центральну частину нашої країни. І третій напрямок діяльності – це реставрація та продаж хлібобулочного та кондитерського обладнання.
У технології виготовлення хліба та кондитерських виробів найскладніший етап не випікання, а приготування та замішування тіста. Справа в тому, що є чимало способів змішування інгредієнтів для досягнення найкращих показників тіста перед його випіканням.
В виробництві ми використовуємо і традиційні види сировини, і нові види сировини. Акцент, звичайно, йде на натуральні види сировини. В основному це стратегічна сировина, така як борошно, цукор, молоко згущене, олія. Домішки ми в основному використовуємо тільки натуральні.
У 2012 році, продовжуючи досвід попередніх років, для виробництва хліба, що користується найвищим споживчим попитом населення області, для хлібопекарських підприємств для здешевлення виробництва хліба виділяється борошно, яке є вироблено з зерна Державного інтервенційного фонду і які ціни на яке є значно меншими, ніж ціни в комерційному борошні.
У хлібному бізнесі надзвичайно важливим є людський чинник. Споживача, як кажуть, не обдуриш. Якщо використовувати дешевші технології та інгредієнти, це обов'язково позначиться на продажах.
Що ми на ринку є одні з найдорожчих порівняно з іншими нашими конкурентами. Для того, щоб випускати дані продукти, ми мусимо використовувати дійсно якісну сировину. Це починається з основної сировини, це якісне борошно.
Ринок ми досліджуємо, тому що ходимо самі в супермаркети, дивимося і аналізуємо конкурентів, дивимося, що є на ринку, що краще продається, спілкуємося з іншими виробниками, з торговим менеджментом. Ідеї вдосконалюємо, звичайно, свій асортимент, дивимося, що можна покращити, чим смакові якісь властивості. Ідеї беремо звідусіль, з виставок, з рекламних буклетів, з журналів, з каталогів. Тобто ідей є багато.
Хлібобулочні вироби промислового призначення за будь-яким рецептом випікати не можна, лише за рецептами, затвердженими держстандартом або технічними умовами.
Для забезпечення населення соціальними сортами хліба та хліба масового вжитку ПАТ «Концерн «Хлібпром» з грудня 2011 року запроваджено постачання хліба в простої рецептури в найбільш відвідувані точки міста і області за найнижчими цінами. Так, покупці області можуть придбати соціальний хліб в найбільших супермаркетах.
В Україні вже кілька років активно розвивається бізнес, побудований на реалізації дорогої випічки. Як будь-який елітний продукт, дорогий хліб вимагає спеціальних технологій приготування й особливого формату продажу. Створити ексклюзивний продукт, виділившись у загальній масі закладів громадського харчування, можна по-різному. Вибір пекарні для підприємця – це насамперед вибір технології виробництва, за допомогою якої вдасться отримати бажані асортименти.
Настільки насичений ринок наш, зокрема і львівський, Печивом, кондитерською групою продукції сюди постачають продукцію навіть з Автономної Республіки Крим, з Харківської області, з Донецької області. Настільки широкий асортимент і представлення, що говорити, однозначно сказати, що ми збільшили продажі, я не можу сказати. Звичайно, порівняно з 2010 роком і 2009 роком ми збільшили продажі.
Основою виробництва на будь-якому підприємстві є кваліфікований і досвідчений персонал. Загалом в Україні дефіцит технологів хлібопекарського виробництва. Проте, коли такі знаходяться, то віддаються своїй праці на всі 100.
Більшість праці в нас є ручної, що ми деякі вироби на 50% машина в нас робить, а остальне ми доробляємо вручну. У нас навіть таке буває, що ми працюємо по 6 днів на тиждень, тому що якщо не вспіваємо зробити замовлення, то ми працюємо довго і багато.
Цього року неврожай озимини не вплине на вартість хліба, стверджують чиновники. У держави є достатньо зерна в запасі, та й незначне зростання цін на пшеницю навряд чи закладатимуть у вартість соціальних сортів. Нерентабельність виробники компенсують за рахунок інших хлібобулочних та кондитерських виробів. Їх почали виготовляти більше. А от виготовлення соціальних сортів минулого року скоротилось на понад 10%. Українці стали менше їсти хліба, принаймні так свідчить статистика.
Ситуація з кожним роком все стає важче і важче, оскільки відчуваємо на собі, і це підтверджують дані офіційної статистики, і ми також робимо різноманітні дослідження, і маркетологічні, і статистичні, і бачимо, що з року в рік виробництво, ну, а водночас і споживання хлібобулочної, зокрема, продукції, ну, падає.